Коли тобі доведеться мати справу з рослинами, з їхнім корінням, з невидимими частинами, з їхнім соком гірким, з їхніми тінями теплими, з їхнім упертим листям і високими стеблами, коли трапиться тобі доглядати за кольорами, за обважнілими травами, наче за прапорами, за густотою і світлом, за гіркотою і солодом, за рослинним рухом, теплом і холодом. Завжди пам'ятай про наші порядки і звичаї, про наші історії, що комусь видаються вбивчими, про наше небо, яке нас завжди триматиме, про наші бригади, про наші церкви з громадами, про наші таємні книги з попередженнями та строками, про веселих чоловіків, що виявилися пророками, про їхні запилені ранці з бомбами та інструментами, про захоплені ними офіси і боротьбу з конкурентами, про наші гімни та співи, які нам були за основу, про те, що все виросте, все помре, а потім виросте знову. Бо вся ця зелень росте поміж надбаннями і втратами, незалежно від того, хто її доглядатиме, незалежно від того, на чиїй вона території, які там у нас проблеми і що там у нас за історії. Буде тягнутися вгору, наснажуватись боротьбою, наповнюючи повітря рухом, теплом, собою.